На українських землях скасовують посвідчення водія. Чому і як, зараз я вам розповім. За що я вам говорив? За окуповані території, які зараз блядська кацапня забрала собі і щемить наших простих людей. Вони зараз заставляють брати російські паспорти, а зараз все дійшло і до водіїв. Вони хочуть позбавити їх права їздити на своєму ж власному майні, на машинах, забрати в них посвідчення водія. З 1 квітня Кацапська рада вирішила, що посвідчення українського зразка більше не підходить. Їм потрібен тільки російський. Якщо в людини буде посвідчення саме українського зразка, вона буде отримувати штраф 15 тисяч руських рублів. Дивіться, просто так ти не отримаєш посвідчення водія російське. Тобі треба змінити громадянство. А щоб змінити громадянство, тобі потрібно вже повністю переходити на русский мир, так сказати. Це, я вважаю, на мою думку, це херь повна. Ну, кацапи, що ви скажете. Раніше не було для нас ніяких ограничень там поїхати за границю з посвідченням водія, іменно саме з українським посвідченням. В них так само зі всіх сторін з'їжджаються, зі всіх країн з'їжджаються люди, і всіх різні посвідчення, азійці, ще хтось. Немає ніяких обмежень. Але саме на нас потрібно, все ще потрібно ж якось придавити українця. Це важко уявити, чому от в людей така думка на рахунок саме нас, як нації. Я рахую, що це дуже неправильно, але зараз наш світ складається з неправильних рішень і неправильних дій в більшості. Тож, дорогі водії, давайте цінувати те, що в нас є, що ми можемо їздити на своїх автомобілях і справді поспівчуваємо тим водіям, які зараз на окупованих територіях. Тож, всім до побачення, гарного дня, зустрінемось на дорозі.